Дивись, я як людина, яка жила в Німеччині, в Британії, в Іспанії, об'їздив всю Європу, я побачив дуже головну відмінність. Ти спочатку ж приїжджаєш за кордон, і тобі у нас спочатку все таке вау, ух ти, яке гарне. Потім ти вникаєш, бачиш бюрократію, системні питання, а потім ти стикаєшся з людьми і з ментальністю людей за кордоном. І в тебе дуже огромний вопрос, як вони живуть краще, ніж українці? Як у них виходить, якщо вони ну не дотягують по якомусь е, рівню до українців в плані виживання, адаптації до світу і до цієї реальності. Але при цьому вони типу живуть краще. І от німці е, робили дослідження, і вони вияснили, що українці вони на порядок, на порядок вище по I Q, ніж середньостатистичний там європеєць, будь-який, в тому числі там і ті самі німці. Це зумовлено тим, що ми родились з тобою в Україні, ми зразу попали з тобою в hard level. Тобто, якщо ти в Україні хочеш якось більш-менш жити, а не виживати, тобі треба знайти мільйон шляхів для того, щоб вирватися там з цієї бідноти, нищеты, а, як-то розкрутитися, пережити там весь хейт, який на тебе буде литися, зависть і так далі, і потім там до чогось досягнути. І українці це вміють.